В якій він житиме. Це його право буде обирати, де він буде жити, але більше всього громадянином Царства Божого. Це цінніше всього, щоб ціною тимчасового життя можна осягнути ту вічність, яку Господь приготував. Оце наше бажання сьогодні вам із біблійних настанов. І зараз самий відповідальний момент, коли ми будемо просити благословіння нашого Господа. Церква буде співати пісню. І під час цього співу ви, церква буде залишатися в такому положенні, а вас я запрошую піднятися і пройти сюди.
А зараз я запрошую зібрання піднятися. Ми з вами преклонимо коліна і будемо просити Господа благословіння. Ну, Марк сидить тихо, то я не буду брати, я, я просто покладу. Ну, нічого. Ні, ні,
Ні, видно.
Боже.
А, він просто як лежачий.
А, все, все, я добре. Все. Ти вічно живий, святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько. Перед Твоєю величчю і Твоєю любов'ю схиляємось ми в ці хвилини, тримаючи на руках оце немовлятко, яке з любов'ю до Тебе принесли батьки. Ми щиро дякуємо Тобі, що Ти благословив його народження, виношення і народження, Господи. І сьогодні вони перед Тобою. В дороге ім'я Ісуса Христа ми благаємо. Тату дорогий, наше життя не є таким, як Ти бажаєш його бачити. Тому найперше хочемо просити у Тебе прощення, бо ми люди, ми часто помиляємося, робимо не те, що потрібно, інколи думаємо і кажемо, тому каємося і просимо прощення у Тебе, тому що благаємо у Тебе благословення. І віримо, Господи, що чуєш нашу молитву, тому що просимо в дороге ім'я Ісуса Христа, щоби Ти благословив маленького Марка. Господи, щоб його зріст проходив так, як потрібно, щоб він виростав для слави Твоєї і для радощі й потіхи батькам. Дуже просимо Тебе, Господи, щоб Ти дарував мудрості батькам у тому, щоб вони зробили все зі своєї сторони, щоб ця дитина завжди мала повне забезпечення, усе необхідне в житті, але більше всього, щоб вони привили любов до Тебе, живого Бога, щоб там у вічності, Господи, де не буде тих переживань, які ми маємо тут, тому що живемо, де горе, страждання, де війни і переживання, щоб Ти, Господи, дав мудрості виховати його громадянином Твого Царства. Ми дуже просимо Тебе, щоб Ти благословив їх у тому, коли він буде зростати, навчатися, щоб усе було так, як потрібно для дитини. Ми хочемо, Господи, щоб милість і ласка Твоя зберегла цю сім'ю у мирі й любові усі дні, стільки Ти подаруєш їм життя на цій землі. І більше всього благаємо, дай зрозуміти Твою волю, щоб жити так, як Ти навчаєш. Нехай Твоє благословення буде над маленьким Марком, і нехай, Господи, Твоє благословення буде над цією сім'єю, і Твоя милість нехай веде їх по житті.
Життєвій дорозі. А тобі, Богу нашому, за те, що ти дав цю можливість і звершити це служіння, і попросити в тебе благословіння, подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Амінь.
Ще залишайтеся хвилиночку тут. Ми хочемо вам вручити свідоцтво про благословіння і разом з тим, і разом з тим, як допомогти дитині по-справжньому полюбити Ісуса.
О, дякую, дякую.
А це коли він вже буде, то щоб не в телефоні, ви будете йому показувати, оце буде його перша, перша.
Дякую, дякую щиро. Щиро дякую, Володимир, дякую.
А це вам на виріст, щоб Господь благословив вас, щоб дарував все вам, щоб він був у вас дорогою.
Дякую, дякую вам. Дякую.
Ну ні, ну це
Дякую, дякую, щиро дякую.
Це мамі.
Да.
Дуже щиро дякую всім. Дякую вам, Борис Іванович, дякую. Я хочу сказати всій церкві, що це Борис Іванович такий в мене духовний наставник, знаєте, роки великі. Це дуже я здивований, я так перший раз, і дуже воно так в мене в серці.
ні, ну ви,
Дякую всім, дякую вам, Борис Іванович. Хай Бог благословить його.
ну, ви знаєте, але віри я у вас вчуся, бо ви знаєте, коли ми вирішуємо якісь справи, ви кажете, от ваш вислів, він завжди, я, він вже в мене став класичним, ви кажете, що рішить небесна канцелярія?
Так і буде.
Це не всі навіть, що відвідують, <laughs> можливо, ті молитви, так покладаються на Господа.
Да. Дорогі Володимир, Люда і маленький Марко, хочу вам сказати, що ви назвали дуже гарним ім'ям. Моя племінниця свого сина також назвала Марком. Читаючи цю гарну книгу Біблію, ми знаходимо того Бога, який постійно нам нагадує, що ми є Його діти. І Він сьогодні шукає нас. І хотів би прочитати декілька віршів. Це такі будуть вірші поздоровлення, тому що у вас сьогодні є свято, це є благословення. І таку гарну погоду сьогодні Бог подарував. Якби було на Індії, то не було би так. Я знайшов Давида свого слугу і помазав його своїм священним єлеєм. Він кликатиме до мене: Отче мій, ти мій Бог, скеля мого спасіння. Повіки зберігатиму для нього своє милосердя, і мій заповіт з ним не буде порушений. Рід його збережу назавжди, його престол буде вічним, як дні неба. Нехай поблагословить вас Господь, щоб ви...
Дякую. Хай поблагословить всіх, і
Пісня.
Да.
всіх дітей, і всіх, хто хоче, чекає дітей, хай Бог благословить всіх.
Якщо вам не важко, можете присісти, ми співаємо останню пісню.
І внуків, і правнуків. А, ми нікуди не спішимо. Да.
Прошу.
Де згода в сімействі, та мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і щастя їм дає. Де згоди немає, та мирі не царить, там Бог не вітає, добро їм не дарить, руйнуються пожитки, добро їх їхні дітки, все марно пропаде, все марно пропаде. Пошли нам, Боже, згоду і миру твій покров, щоб жити в Твоїй волі і щиру дай любов. Пошли нам щастя й долю, щоб жити в Твоїй волі, ти нас благослови, ти нас благослови.
Зараз кожен із нас може своє бажання сказати Господу у тихій, коротенькій молитві, після чого я хочу зачитати біблійне благословення, яким Господь заповідав благословляти своїх дітей на землі. Схилимось у тихих молитвах. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям на тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Амінь.